Вітаю всіх, хто нас дивиться. З вами програма «Шлях до Європи». На жаль, виснажлива та кровопролитна війна в Україні триває. Багато горя, людських трагедій, втрат та руйнувань – це наслідки нахабного і цинічного, агресивного та брутального вторгнення російських нелюдів на територію нашої держави. При цьому Росія залишається і надалі постійним членом Ради безпеки ООН, яка є найвищою світовою організацією, що покликана захищати мир та демократію в усіх країнах Землі. Крім того, виявляється, рашистська держава-терорист належним чином процедурно навіть не оформлена в Раді безпеки Організації Об'єднаних Націй, розповідає доцент кафедри міжнародних відносин Прикарпатського національного університету імені Василя Стефаника Ігор Гурак.
У випадку із Організацією Об'єднаних Націй, яка є, без сумніву, найбільш авторитетною, найбільшою, наймасштабнішою інституцією в історії людства, є проблема такого характеру, що вважається, що Російська Федерація є членом Ради безпеки Організації Об'єднаних Націй. Це структура, яка мала би відповідати за мир і безпеку у світі, і структура, яка мала би в режимі реального часу, тобто найшвидше реагувати на ті всі виклики, які виникають в міжнародних відносинах. Однак існує кілька моментів, які, ну, скажімо так, відкривають поле для маневру. Йдеться про те, що в чинній на даний час, в чинному на даний час статуті Організації Об'єднаних Націй серед п'яти постійних членів Ради безпеки, які є ключовими гравцями міжнародних відносин, і за наявності вета якоїсь з цих країн рішення в Раді безпеки не може прийняти. Так от, серед п'яти цих постійних членів Російської Федерації немає. Там зберігається Радянський Союз, попри те, що статут був оновлений у дві тисячі п'ятому році. До кінця не зрозуміло, на яких підставах Росія там представлена, і не до кінця юридично це оформлено, і це, без сумніву, виникає багато питань. Річ у тому, що в Організації Об'єднаних Націй не тільки членство в Радбезі, а й в цілому членство в Організації Об'єднаних Націй прописано певним чином. І треба сказати, що Російська Федерація ніколи повноцінно не проходила процедуру вступу в цю організацію. Тобто, якщо, наприклад, Україна чи Білорусь поряд із Радянським Союзом ще в радянські часи були не тільки членами цієї організації, вони були засновниками Організації Об'єднаних Націй, то у випадку з Росією, ну, процедура була розмита. Річ у тому, що в кінці грудня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року, грубо кажучи, В Організацію Об'єднаних Націй було надіслано документ, який підтверджує, що замість Радянського Союзу тепер буде Російська Федерація. При цьому, ну, необхідних процедур не було пройдено. Правонаступництво не дає право перейняти ті повноваження, які мала країна-попередниця, тому що правонаступником так само є і Україна, і Республіка Білорусь, а Російська Федерація – це аж ніяк не Радянський Союз. Тому є правові підстави піднімати питання стосовно того, чому Російська Федерація представлена в Раді безпеки і чи вона є повноцінним членом Організації Об'єднаних Націй.
Отож, впродовж багатьох років після розпаду Радянського Союзу не знайшлося політичної волі навіть процедурно правильно оформити Росію членом ООН. Тепер, після порушень всіх міжнародних прав безпеки цією країною-агресором немає надалі політичної волі позбавити її членства в найвищому світовому представництві. Свою точку зору щодо цих питань висловила в ексклюзивному інтерв'ю нашій програмі народна депутатка України Оксана Савчук.
Так склалося за багато років, що насправді Росія в Організацію Об'єднаних Націй попала незаслужено, тому що вона ніколи не відповідала стандартам тих країн, які готові були б гарантувати безпеку. Насправді, після ситуації, які були в Грузії, на Придністров'ї, Абхазії, не було зроблено Організацією Об'єднаних Націй жодних висновків, і тому це фактично мовчазна згода з усіма терористичними діями, які сьогодні ведеться країна. Ще двадцять третього лютого, перед початком війни, я зареєструвала в парламенті постанову з проханням Верховної Ради звернутися, і тоді ми зверталися, щоб позбавити Росію права перебування в усіх організаціях. Тобто ця постанова моя зареєстрована в парламенті. Уже пізніше, після двох місяців війни, парламент аж зважився, і ми були проголосували усі інституції про те, щоб виключили Росію як країну, яка порушила стандарти, норми і все решта, не тільки з Україною, а яка порушила це ще раніше. Це дуже ключова річ. І сьогодні все те, що відбувається з Організацією Об'єднаних Націй, на мою думку, і я вже про це зазначала, недавно було сімдесят сім років цій структурі, і я переконана, що, можливо, сімдесят вісім років, можливо, не варто її вже святкувати, тому що це був тест на те, чи дійсно вона гідна виконувати свої права. На жаль, країни, які сьогодні не готові виключити Росію, це пов'язано в першу чергу з їхнім страхом і з їхньою залежністю, в першу чергу фінансовою залежністю, і це називається потикання тероризму. Мені дуже прикро, але сьогодні наші партнери хочуть одним місцем сидіти на двох стільцях. Такого не буває. І є час визначення, особливо це ціна людського життя. І коли вмирають діти, коли вмирають військові, коли вмирають люди, які просто ні за що не винні, це означає, що ті країни, які не готові дати гідну відсіч, вони стають такими, знаєте, мовчазними партнерами. І я переконана, якщо Організація Об'єднаних Націй вже до цього часу не зробила відповідних кроків, а мала шанс минулого тижня показати себе, це означатиме, що для мене ця структура повинна розпастися, як свого часу розпалася Ліга Націй, яка не здатна була ефективно виконувати поставлені часові виклики, які на неї покладені.
Сьогодні, коли в Україні майже кожного дня ведуться терористичні атаки проти цивільного населення та знищується мирна інфраструктура, бездіяльними є і інші міжнародні інституції найвищого світового рівня, каже Оксана Савчук.
Сьогодні насправді проблема є всіх інституцій глобальних, це не тільки ООН, це є Червоний Хрест, тому що не, якщо вони кажуть, що їх не допускають, то ми не бачимо ніде обурливих виступів від Червоного Хреста, що їх не допускають виконувати свої обов'язки. Ми просто по факту вони мовчать, щось там переписуються, а натомість ми розуміємо, що ми не знаємо, в якому стані, в якому середовищі перебувають наші військовополонені, хто це, які це точні списки. Тобто, насправді, проблеми всесвітніх інституцій сьогодні, міжнародних, є набагато глибші. І ця, власне, війна оголила, показала всі ці нерви болючі того, що роками фінансував світ. Ви ж уявляєте це, які мільярди доларів, на які виділялися кошти на інституції, які щороку щось робили, писали якісь звіти, а коли пройшов їхній тест до роботи, то вони, на жаль, цей тест пройшли на дуже низький бал.
Незважаючи на важкі сьогоднішні часи в Україні, наші вчені здобувають нові престижні наукові рейтинги. Відомий на міжнародному рівні професор П Н У імені Стефаника біохімік Володимир Лущак розповідає, як невтомна щоденна праця обов'язково приведе до успіху.
Кілька років ім'я біохіміка Володимира Лущака можна побачити у світових рейтингах найвпливовіших науковців. Зізнається, все тому, що ніколи не шукає легких шляхів, займається улюбленою справою та віддається їй сповна.
Ми кількістю не беремо, пані Оксана. Насамперед у нас якість. У нас є стандарти якості. Ми завжди друкуємо дев'яносто, понад дев'яносто відсотків статей надруковано в журналах більше дев'яноста. В журналах вище середньосвітового рівня. І добре вище. Це наша планка. В Україні є наука. Що у нас не тільки все погано, у нас є дуже добре. І тут робиться наука світового класу. Одна з найсильніших кадрів України ОДБО.
Та за теперішнім успіхом стоять десятиліття плідної праці. Володимир Лущак пройшов усі щаблі наукової драбини від лаборанта до професора світового рівня. Себе називає не інакше як практичним теоретиком, бо спершу багато експериментував. Власне, ці напрацювання вилилися у його теорію та публікації, які нині цитують науковці усього світу.
Ми сфокусовані на фундаментальній науці. І скажу, це найскладніший, але найцікавіший вид діяльності, тому що ти працюєш і ти не знаєш, що в кінці в тебе вийде. В дуже багатьох випадках те, що ми плануємо, ми його отримуємо.
Але найцікавіше, коли ти отримаєш протилежне, не таке, як чека-, не чекав, а навіть протилежне. От тоді починається наука, коли ти отримаєш те, що ти не очікуєш. Тому що відкриття, вони не прогнозуються.
Щоби бути продуктивним науковцем та бодай щороку пропонувати світовій науковій спільноті цікаві статті, доводиться працювати одразу над кількома темами і водночас вишукувати гроші на цю діяльність, бо біохімія – задоволення не з дешевих.
Ідеї мало, треба гроші знайти. Біохімія дуже дорога наука. Де її знайти? Ну, складно. Скажімо так, якщо університет в середньому от поза того року дав десять тисяч на кафедру гривнів, то ми вклали в кафедру півмільйона. Ми навчились тут мінімальними інвестиціями отримати максимальний науковий профіт. Таких ефективних команд знайти в світі просто по пальцях мають порахуєте. Коли грошей майже ніц, а публікації в крутих журналах.
Нині франківські біохіміки працюють на резервах, коштах, що вдалося залучити від міжнародних партнерів ще до війни. Вже у розробку взяли нову ідею, над якою паралельно працюють і їхні іноземні колеги.
Партнерство у сфері професійно-технічної освіти між Україною та Німеччиною під такою назвою Івано-Франківське вище професійне училище номер двадцять один втілює міжнародний проєкт, який спрямований на запозичення європейського досвіду дуальної освіти, коли учні проходять фахову практику виключно на сучасних підприємствах з новітнім обладнанням. П'ять професійно-технічних закладів нашої держави та дванадцять підприємств-партнерів співпрацюють тепер в рамках проєкту з німецькими центрами фахової професійної підготовки робітничих кадрів. Проєкт спрямований перш за все на запозичення європейського досвіду дуальної освіти. Крім того, німецька сторона буде підтримувати на належному рівні обладнання училища.
Було обрано напрямок зварювання. Так, зварювання популярне і в Україні, ну, за, за кордоном також дуже є велика потреба у зварювальниках. Тому було прийнято рішення, що на нашій базі проект буде працювати по напряму зварювання. Коли німецька сторона вивчала нашу матеріально-технічну базу, це був дві тисячі двадцятий рік, то, відвідавши наші майстерні, побачили, що в нас є достатня кількість хорошого зварювального обладнання, бо на нашій базі створений був навчально-практичний центр зварювальних технологій.
В рамках проєкту «Партнерство у сфері професійно-технічної освіти між Німеччиною та Україною» відбувається чимало практичних заходів.
Метою цього проекту є більш тісніша співпраця з підприємствами-партнерами, впровадження елементів дуальної освіти. І по цьому проекту, в рамках проекту відбувається багато заходів. В більшості випадків це є конкурси, це є онлайн-семінари і тренінги для майстрів та викладачів зварювальних дисциплін. Дуальна система освіти є основою професійної освіти в Німеччині. Суть цієї системи полягає в тому, що Е, Знання отримують учні в закладі освіти, а практику і виробниче навчання вони проходять на підприємстві. Причому співвідношення теорії і практики йде тридцять відсотків на сімдесят відсотків.
Тобто практики сімдесят відсотків?
Так, сімдесят відсотків практики. Якщо взяти п'ятигодинний, п'ятитижневий робочий, п'ятиденний робочий тиждень, то можна сказати, що один день учні у нас в навчальному закладі, а чотири дні вони працюють на підприємстві.
Ну, ви бачили ті підприємства?
Так, ну принаймні на одне підприємство нас водили. Переваги дуже великі. По-перше, учні з перших днів здобувають досвід, практичний досвід роботи. Їхні виробничі навчання оплачувані, тобто вони отримують заробітну плату, причому від сімсот до тисячі євро в місяць. Це не є дуже мало, оскільки з самого першого дня навчання вони отримують заробітну плату.
Вони це хто?
Учні. Учні.
Угу.
І е, навіть така була проблема, ну, правда, не всі спеціальності можуть підлягати цій дуальній системі освіти. Є такі спеціальності, що ця дуальна система не підходить.
Отож, європейський досвід навчання робітничих фахівців спрямований перш за все на здобуття практичної підготовки на обладнанні новітніх зразків.
Ми працюємо з навчальним центром баварської економіки. Це є така приватна установа, яка є неприбуткова і її утримують спілка роботодавців Баварії. Тобто саме роботодавці фінансують діяльність цього центру. Там взагалі це дуже цікаво. Будь-які нововведення в промисловості, наприклад, якщо якась техніка нова, нові засоби створюються, то перші, хто про це дізнаються, це якраз ці навчальні центри. Виробники з ними співпрацюють, надають консультації, і потім вже з підприємств люди йдуть і доросле населення на практику в цей центр, щоб навчитись працювати на сучасному обладнанні. Ну, це дуже цікаво. І практика може бути, тобто ці курси можуть бути день, два, три, тобто, щоб люди навчились працювати на новому обладнанні. І не тільки учні, будь-які люди, будь-якого віку, просто робітники підприємств.
Тобто в рамках цього центру діє якийсь навчальний заклад, так?
Так, це якраз цей центр, цей навчальний центр, що вони вчать людей працювати. Ну, тобто це теорія, теорія елементами практики трошки.
А як, після якого класу діти туди поступають, так як в нас в Україні, і там якийсь конкурс теж, якісь екзамени чи як?
Там потрібно рік наперед подавати листа до цього навчального закладу. Спочатку учень пише лист на підприємство, директор розглядає той лист і вирішує, чи оплачувати йому навчання цього учня в цьому центрі чи ні. Так званий мотиваційний лист. Якщо учень правильно його напише, зможе переконати, що він буде цінним працівником, відповідно підприємство оплачує його навчання в центрі. Якщо учень не зможе здати фінальний іспит, тоді він, ці кошти повертаються підприємству і він сам оплачує своє навчання. Тобто мотивація тут дуже велика. І тут таке поняття, як невмотивованих учнів, у Німеччині немає. Бо якщо ти не вмотивований, значить ти оплачуєш навчання і без роботи залишаєшся. Там так все дуже чітко.
Участь в цьому міжнародному проєкті допоможе підвищити рівень підготовки висококласних професіоналів з робітничих професій, переконаний директор В П У номер двадцять один Михайло Баб'як. А це сьогодні в Україні надзвичайно актуально.
Німецька сторона, вона також зацікавлена в тому, щоб В Україні готувалися високоякісні, хороші спеціалісти. Так, і ми розуміємо те, що війна закінчиться. Війна закінчиться, буде наша перемога, і нам потрібно буде відновлювати нашу Україну, і нам потрібно будуть хороші, якісні робітничі кадри. І якраз завдяки таким проектам маємо можливість простажувати наших викладачів-майстрів до європейського рівня, і е, наші діти вже будуть приймати досвід у наших майстрів, і тим самим ми будемо мати висококваліфікованих робітників.
З вами була програма «Шлях до Європи». Перемоги нам швидшої над ворогом та розбудови рідної України за найкращими зразками світових практик. Єднаймося та гуртуймося всі разом задля досягнення цієї мети. До зустрічі!